Усім привіт, дівчата, здоровенькі були. Дивіться, покажу сьогодні, яку я зелень кладу в свої смузі. Це отаке Spring Mix. Тут є мікс так мікс різні. Baby spinach є, і тут листочки, я так розумію, червоного бурячку. Це щось недобре вже. Ось цей салатик такий червоний. Не знаю, як називається, скажіть ви мені, а я вам. І часом буває ще капусточка якась червона, нема тут цього разу. Ось цього я кладу таких грам, напевно, сто-сто п'ятдесят цього салату. Кладу, ну, таку жменьку ягодів, якщо є, бананчик, якщо є. Ну, цього разу буде так. Зараз покажу, які я сюди ставлю зерна, насіння. Салат цей я вже не мию, бо він написано, що вже thoroughly washed and ready to enjoy. Він вже ретельно помитий і готовий для споживання і для насолодження. А ось насіння, яке я кладу. Льон, насіння льону, чіа і насіння гарбузове. У своєму ось цьому Breville перемелюю два рази, щоб не було відчутно крупочок. Він мелить по тридцять секунд, мені здається. То я перемелюю в таку гарну однорідну масу двічі. Ось такий досить великий стакан води заливаю. Тут, напевно, двісті чим, більше, ніж двісті п'ятдесят грам, грам триста води. І це все перемелюю докупи. Якщо я маю час, я можу отак це все потримати докупи разом, щоб трошечки щось там понабухало, щоб трошечки там щось, я знаю, відійшло, пом'якшило. Але часом, як нема часу, то включаю зразу. Дивіться, який колір виходить. Звичайно, вражаючий, але, не дивлячись на це все, це є дуже корисна штука. По-перше, можна робити побільше і сидіти цілий день на цьому. Це також буде якийсь такий типу розгрузочний день. Завдяки банану м- солоденьке. Забула сьогодні покласти лимону. Часом видавлюю пів лимону в це все. Ну і так, смак грає. Солодкий банан, кислий лимон, ягідки кисленькі. І зернята з гарбуза роблять таку кремову масу. Таку, коротше, можна пити. Для здоров'я можна пити. Купила собі ось такий Jump Starter with Air Compressor.
Отака штука має багато в собі якихось властивостей, які можуть вам допомогти у дорозі в машині. Це значить, якщо заглохла машина, то є така штука, яка підключається до нього. Потім є така штука, що качати колеса, підключається до нього, але він має бути заправлений, бо батарея має бути заправлена. Тут є ліхтарик на випадок, якщо щось стається вночі, не дай Бог. Потім тут є такі різні насадки, щоб, не знаю, м'ячі накачувати, ще дещо інше. Потім є такий провідок підключати якісь, не знаю, телефони, можливо, айпеди, якісь айпеди ці, господи. І оце, що він включається, якщо виходить з нього зарядка, то він підключається просто до машини. І качає ті самі колеса, і, кач... і лампочка горить, і оце все працює. Таке можна мати з собою в дорогу, можна мати просто вдома. Мало місця займає, кинув у машину, та й маєш собі спокій. Сподіваюся, що буде працювати добре. Має отакий мішечок. Це все туди складається. Лакі, ти що верещиш зранку? Хочеш поговорити? Мої гладіолуси цвітуть і пахнуть. Я сподіваюся, що їм тут добре, хоча я думаю, що на вулиці їм було би краще. Але негода є негода. До якого стану треба качати колеса. І покажу вам його потім на ділі, що він собою уявляє. Наша пташка хоче трошки зеленого. Ті моя ююня. Це вона облюбувала собі вже місце, вона вже там буде часто. А, а, а. Каната ходить. Лакі, не смій гризти листя. Да-да. От, отак ще щось розповідає. Да. Все, сподобалося, вона вже звідти не злізе. Як ти це не бачила раніше? Скажи, скажи. Кажи, слава Україні. Птіча. Чом-чом-чом.
Як вона тішиться, що вона там гойдається. Птічка. Птічка. Кажи слава Україні. Кажи слава Україні. А сьогодні зранку забула і пішла старим маршрутом. Зараз побачу, чи мене будуть далі десь завертати. Зранку забігалася то одне, то друге, то одне, то друге. І замість того, щоб піти туди по великій дорозі, пішла по маленькій і бачу, вже стрілка сидить направо. <clears throat> Направо, це направо. Дорогу роблять. Вчора я була там і бачила, але ввечері вони відкривають. А зранку тебе посилають об'їзд. Не завжди об'їзд якийсь такий для мене приємний. Можу слідувати знакам. То може я кудись попаду. Це така гарна також містечко, колонія називається. Тут шикарні величезні будинки. Я не знаю, чи ви бачите, але вже досить того, як оці подвір'я зроблені. Видно, що тут люди живуть не бідні. І будуються далі, кладуть замки. Гарно, зелено, цей побитий вже бідний. Детур пише направо. Угу. Я тут ще, я тут ще не була в цих дебрях. Але іншого вибору нема. Куди посилають, туди йду. Бачу, люди також їдуть. Тут щось убило. Ой, убила єнота. Детур прямо. Тут детур наліво. Окей. Ну, так і приходиться десь ходити манівцями. Як таки заблудюся, то включаю потім джі пі ес та їду по джі пі ес, вирулюю. Сподіваюся, що я не запізнюся на роботу.
Оці десь якісь детури трохи дивні попід школу. Інтересно, куди мене виведе це все. Угу. Ну, таке тут буває. Треба було зразу включати джі пі ес. Думаю, може, десь якась знайома вулиця буде. Головне не заблудитися зовсім, щоб тебе потім не шукали. Далі детур. Прямо не можна, направо. Ой, божечки. Я тут ще не їздила. Сюди мої дороги ще не приходили. Складний детур. Не завжди такий. Часом один квартал об'їжджаєш і все. А тут далеко треба об'їжджати кривунками. І за мною вже люди їдуть, так що я тут не одна шукаю вихід. Ну так не, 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 не завжди впевнено себе почуваю на таких, таких ситуаціях. Тому що тут неможливо знати всі дороги. Добре, що вони кладуть знаки, куди треба. То можна так заїхати. Не будеш блудити до вечора. Це є колонія. Колонія велике містечко, гарне. Ми колись тут також дивилися хату купити, але не склалося. Так. Вже коли, якщо живеш на якійсь місцевості років п'ять-десять, то вже звикаєш. Вже тобі знайомі якісь <clears throat> повороти, розвороти. А коли ти ще нова в цій місцевості, то тобі не так просто знайти вихід. Треба завжди мати з собою джі пі ес. Завжди. І як колись Соня розказувала, що вони, коли сюди приїхали майже тридцять років назад, крутилися тут на машинах без джі пі ес, я не знаю, я би, я би знов панікувала, і в мене б вже був heart attack, розрив серця від страху, куди я приїхала, як вирулити і що робити.
Не все так просто в чужій місцевості. Тут дуже багато є тупікових вулиць. Заїхаєш в тупік, розвертаєшся, далі йдеш, далі, далі. І тому це на мене трошки діє. А особливо, коли ти їдеш до роботи. Окей, після роботи це вже таке вільний час. Крутишся, викрутишся, а коли до роботи. І ти починаєш крутитися, як Марко в пеклі, і не знаєш, куди тобі, чи вліво, чи вправо. Ну, покатаєтеся і ви зі мною трошки зранку. Подивитеся стани доріг. Не завжди дороги такі гарні, рівні. Часом бувають дороги паршиві. Ну, звичайно, не зрівняти з нашими дорогами, українськими, які були п'ятнадцять років назад. Не знаю, які тепер, може, тепер дороги кращі. Ну, так великий детур мені. Я дуже сподіваюся, що я не запізнюся. Хоча все показує на те, що я, можливо, прийду або цака-цака, або пізніше. Тому що ще й машини, трафік. Всіх пустили на одну дорогу, одна лінія. Добирайся. Окей. Це є поважна причина, детур. Хоча придумати можна, що хочеш. Їхати такою красою, звичайно, одне задоволення. Але це задоволення вже щось дуже довго тягнеться. Я включаю джі пі ес, то, можливо, я вже не на тій дорозі, де треба. Треба було звернути наліво, а я...
After eighty yards, make a U-turn, then take the second left.
О, make a U-turn. Треба зробити U-turn. Я так і знала, що я пропустила той поворот, тому що вже показників, що тобі повертати, детур, тоді не було.
Turn left, then take the second Right.
Ну так, на right треба. Хо-хо-хо-хо. Отак блукаю зранку. Мені до роботи десять хвилин залишилося.
Bear right.
Right. І вона каже, що десять хвилин мені їхати. О, тепер я вже вийшла на свою дорогу. Ви бачили? Ну це капець. Аж коли? Аж коли вона мене десять хвилин я їхала в об'їзд. Тепер ти мені вже не потрібний. Дякую. Дякую, що вивела. А так я б їхала вже десь зараз. Манівцями. Курудзами, курудзами. Ай, тут всі дороги такі однакові, ніби їдеш. Ніби тут я це знаю, я це сюди їхала. А як почнеш чухати не туди, куди треба, а потім вертатися, а часом немає навіть де розвернутися. Особливо, якщо виїжджаєш на якусь, знаєте, трасу таку скоросну. Ну, часом там, я не знаю, по скільки, по п'ять кілометрів нема розворота. І ти валиш п'ять кілометрів в один бік, щоб розвернутися, і щоб знову валити в другий бік п'ять кілометрів. Це у нас таке вже також було, і ми вже це вже все знаємо, проходили. Головне завжди мати повний бак бензину. Що якщо тебе почне отако крутити, водити, вже ти почнеш пропускати екзити. Екзит – це є виїзд зі скоросної траси. То як ти маєш повний бак бензину, то ти маєш спокій. А якщо ні, це вже не дуже добре. Так, зібралася вас. Вже їду на десять хвилин пізніше, ніж завжди. І вже більший трафік. Збилася я сьогодні з графіку, з годин. Ну, я сподіваюся, що я буду вчасно. десять хвилин мені вистачить добратися. Все, вас відключаю. Ви це вже виділи. А ми сьогодні ввечері. Трохи сонце пішло, вирішили випрати, почистити свій килимок з кухні. Минулого року також було таке жарке літо. Так само він у нас вижарився на сонці, висох. Знаєте, так як у нас кажуть, на шкрум. Зараз чистимо, на ніч залишаємо його сохнути на вулиці, і на завтра він вже буде красавчик. Можна знову зимувати.
У нас ввечері сьогодні шикарно, вітряно. Степан щось коло винограду. Я почистила трохи свої ромашки, бо повідцвітали. А бачу, там буде ще друга хвиля цвітіння. Ромашка так просто не відходить. Вибрала трохи огірків, засолили ще одну банку. Треба купити таких банок, що закручуються з кришками. Може, будуть краще сидіти. Лампа від комарів є, вони там уже є наліплені трохи. Але часом зальотні якісь залітають, навіть на лампу не дивляться. П'яні чи що, не знаю. Жарко у нас сьогодні було тридцять чотири, але от такий вітерець на вечір піднявся, що можна трошки подихати. І ми от-ото засиджуємося до пізна, до дев'ятої години собі тра-ля-ля, три, три гривні. Та й сидимо, та й насолоджуємося літом та й красою. Сусідів нікого нема близько, не чути. Гортензія моя, люзулька, стає все темніша і темніша. Тішуся нею, своїм дитятком. Давно вони мали вийти, але щось не хотіли. Я їх і так, і сяк. З одного боку і з другого вони щось, ну ніяк. Лиш отут вона трошки тут має прохолоду, тіньок. Отого вона трошечки ось тут і береться за розум. А все решта, то, що на сонці, нічого не пішло. Там також ото, ото вона також погоріла, з того, з того боку також погоріла. З цього боку от її захищає кондиціонер. Води назбиралося трохи після дощів. Кондиціонер цю захищає, робить їй трохи затінок тут. Отут одну квітку вона й дала. З цього, бачите, боку така якась фіолетова. Може, дасть Бог, зацвітуть і інші ці пагони. Воно було бути багато. Кали ще гарно тримається також. Тут. Ці, певно, вже відходять, потемніли. Ці ще молоденькі. Ось так і висушили ми свій килимок. Має бути вже сухий, можна стелити. Все, у нас ранок п'ятниці. Скоро знову вихідні. Вам всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. До нових відео.